Привіт, народ. Хочу сьогодні поговорити про біль і наше ставлення до болі. Що я помічаю, що, дивіться, малі діти, коли вони маленькі, вони от чисто і природньо вчаться, що якщо вони, наприклад, гаряче потрогали, боляче, забрали ручку, добре, це не трогаємо. Якби. І в нас от ми вчимося ось ці причинно-наслідкові зв'язки через біль в дитинстві, так? Там, чи нас наказували в дитинстві кого за щось, вони понімали, що так не треба робити. Хоча я проти таких ну, виховання з маленькими дітьми, так не можна. Але вертаємося до болі. Боль має нас щось навчити, що є причини, наслідки, але ми десь це втрачаємо розуміння, десь далі ми втрачаємо розуміння, що речі, наприклад, що може вони не болять, а, наприклад, болять душевно, чи нам в нас погано щось на роботі справи йдуть, чи щось не виходить, якесь, чи в нас якісь ситуація, ми в якусь попадаємо болючу. Як часто ми думаємо про причини і наслідки в цій ситуації і зв'язок між цими речами? Того, що я дивлюсь, що ми якось втрачаємо цей навик, коли ми зрослішаємо, бо нам кажуть: а, забий на то, та само пройде, якось воно буде. Як воно буде, якщо ти не поняв причину, чого воно так, і що наслідок, іменно результат причини, яка від нас залежить, ми її можемо змінити, щось зробити в цю сторону. Вона якби в нас по-любому, вона є, ця причина або в нашому відношенні до цього, або ми щось робимо, або не робимо, або не розуміємо і неправильно робимо. І воно виходить наслідок болючий, так? А нам говорять всякі якби виходи з ситуації, які не мають нічого общого з причиною. А воно насправді може тільки справити ситуацію, всю цю біль, якщо розібратися з причиною. Ось так я дивлюсь, ну, в своєму особистому житті я сліжу і дивлюсь, що колективно ми теж буває боліємо, страдаємо і забуваємо подумати, а все-таки, яка настояща причина?